Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по тридцяте серпня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько сорока семи тисяч п'ятисот п'ятдесяти особин за добу чотириста п'ятдесят і поранено сто сорок дві тисячі шістсот п'ятдесят песиголовців за добу одна тисяча триста п'ятдесят танків одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири одиниці за добу, сім бойових броньованих машин чотири тисячі двісті дев'яносто чотири одиниці за добу, двадцять п'ять артилерійських систем одна тисяча сімдесят дев'ять одиниць за добу, дев'ятнадцять реактивних систем залпового вогню двісті вісімдесят дві одиниці за добу, три засобів протиповітряної оборони сто п'ятдесят одна одиниця за добу, два літаків двісті тридцять чотири одиниці, гелікоптерів двісті чотири одиниці за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімсот сорок сім одиниць за добу, три крилатих ракет сто дев'яносто шість одиниць, кораблів катерів п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі двісті сімнадцять одиниць за добу, двадцять дев'ять спеціальної техніки сто три одиниці за добу, дві. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому та Курахівському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!